Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом со своим номером. Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном, измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне. Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
Ну теперь посмотрите, что делают в Греции с белорусскими автобусами. Вот седьмой регион. Смотрите. Вот шестой регион. Пожалуйста. Опять седьмой регион. Ну а вот смотрите, поляки стоят, ничего не сделали. Румыны. Все нормально. Опять румыны, все хорошо.
Из-за того, что здесь все так хуево. Я всю жизнь, с самого детства я мечтала уехать из России, и я мечтала переехать всю свою жизнь. И вот я сейчас это получила. Все я получила, я получила ВНЖ, я живу в Лондоне, и, казалось бы, да, я говорю на английском языке, у меня друзья иностранцы, все как я и хотела, все как я и хотела. Сука, нахождение здесь, в этой дыре, где нихуя ничего не работает, сука. Устроишься куда на работу? Жопу нужно порвать, чтобы устроиться на работу, если у тебя нет знакомых, я не знаю, божьей помощи. Все дорого, блядь. Все, абсолютно все дорого. Снимать жилье пиздец как дорого просто. У меня есть здесь друзья, у меня тут есть, появились какие-то знакомые, типа, я здесь не одна, у меня есть люди меня окружают, но сука, я не хочу никуда выходить, я не хочу выходить на улицу. Целыми днями сижу дома, потому что мне просто так комфортно, я просто не вижу вот этого всего того, что происходит. Да, можно сейчас сказать, типа, тогда, да, типа, возвращайся в Россию, чемодан, чемодан, вокзал, что вы там еще напридумаете, идите тоже нахуй с такими комментариями.
Меня зовут Яна, я россиянка, но проживала в Бельгии, вышла там замуж. И мы с мужем решили переехать в Россию на постоянное место жительства. Но столкнулись с большими трудностями бюрократическими. Так как мы приехали на машине, у нас был временный ввоз на машину 1 год. Но за год Невозможно собрать все документы, чтобы потом льготно растаможить автомобиль. И сейчас на данный момент мы уже проехали 7 тысяч километров, чтобы решить этот вопрос, и нам никто не помогает. Уехали мы из Бельгии, потому что мы любим Россию, и в этот сложный период мы хотели быть рядом с Россией, работать здесь, платить налоги и быть с людьми, с нашими людьми, и мы не хотели платить там налоги, на которые убивают наших людей потом.
Не хочу платить там налоги.
Январь, февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь-июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия, одну букву разницы категории сделали. Какой? У меня вопрос. Мои хорошие, мы взяли это откуда? С Америки? October, November, December? Почему у нас не свои месяца? Почему мы, Россия это главное звено мира, почему мы взяли месяца с Америки? Почему? Я путаю июнь-июль, уверена, у всех такая проблема. Меня подруга пригласила на свадьбу 5 июня, я приехала 5 июля. И что меня никто не искал, это уже другой вопрос. Я уже поняла, что это подруга недалекого ума, потому что не искать меня на своей свадьбе, это уже такой <laughs> диссонанс.
Ну що, немов би ворог забрав ще два кораблі з Криму. Так хотіли би вас розпитати, що означають зараз ворожі пересування і наскільки залишається актуальною небезпека з моря, коли ми говоримо про використання ворогом різних ракетних систем.
Ну, якщо ми говоримо про калібри, зокрема, то потенційна загроза є, тому що ракетоносії, вони сьогодні є у складі Чорноморської флотилії Російської Федерації. Наразі ворог їх прибрав з Азовського моря, знову повернув після певних маневрів, і буквально декілька тижнів вони знаходились саме на Азові, забрали їх до Новоросійська. Маневрують, намагаючись убезпечити їх від можливих ударів. Вони бачать, що сезон цього літа дуже спекотний у Криму, він надзвичайно такий палаючий в тому числі. Ну, звичайно, ворог намагається всі свої кораблі заховати. І, власне, цим викликані ці маневри, бо більше того, навіть провівши певні пуски, ворог вже виводив на чергування свої ракетоносії без калібрів, але, власне, зрозумів, що краще поки ховатися в Новоросійську. Не знаю, чому і звідки така впевненість, але, з іншого боку, все моніториться, відслідковується. І, власне, ви самі бачите, що дійсно кожного дня на території тимчасово окупованого Криму дуже спекотно і вдень, і вночі. Навіть виникає такий когнітивний дисонанс у ворога. Сьогодні протягом однієї хвилини вони повідомляли про те, що українські ракети летять, наприклад, на Севастополь, і буквально за 30-40 секунд повідомляли, що, я перепрошую, що російською все хорошо, це наші звуки, потім знову пишуть, ні, це українська атака. Так що тривожно, спекотно і з нашого боку досить таки влучно працюють сили оборони.
Не про все повідомляється, зрозуміло, тому що війна триває, треба зберігати в тому числі і таємницю відповідну, але ворогові не переливки, дійсно, там у Криму.
Пане Сергію, от сьогодні хочу зацитувати нашого речника відомства військово-морських сил Дмитра Плетенчука, який порадив росіянам наполегливо залишити Крим. Ми попереджаємо, що в Криму багато військових об'єктів, ніхто спокою їх, поки вони там є, не залишить. Тому робіть висновки, будь ласка, і ухвалюйте відповідні рішення, які допоможуть зберегти життя і здоров'я. Це попередження, як нам варто його сприймати? І я хотіла би, щоб ви, можливо, свою візію окреслили того, що може чекати на ворогів там найближчим часом.
Ну, власне, ситуація у Севастополі, коли росіяни відвели свою ракету і били ППО якраз над цивільним пляжем, відвели від військового об'єкту. Саме тоді ми говорили про те, я сказав, можу це зараз повторити з задоволенням, що Крим на сьогодні є територією, зоною бойових дій. І, власне, ці попередження про те, що, по-перше, якщо будуть бити балістикою по Одещині, відразу лунатиме сигнал тривоги в Севастополі. Ну, не скажу, що 100% попадання, але дуже часто саме так і буває. Це по-перше. А по-друге, дійсно зона бойових дій, і рекомендували вже протягом, ну, я знаю, майже від початку великого вторгнення, що росіянам не треба знаходитись біля військових об'єктів, тим більше там десь засмагати на пляжі, як вони це роблять у Севастополі або на інших локаціях, тому що це небезпечно для життя. Тому ще раз скажу, для усіх росіян, і особливо я дуже люблю це слово, яке росіяни використовували і в Одесі в тому числі, понаїхали. Так от ті, що понаїхали, поки міст працює, треба прибиратися і їхати до Уральських гір, тому що наїхало за час незаконної окупації їх дуже багато.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.